Закон тридцять два. Грайте, зважаючи на людські фантазії. Судження. Правди часто уникають, бо вона нехороша і неприємна. Ніколи не апелюйте до правди і реальності, якщо ви не готові до вибуху гніву через крах ілюзій. Життя таке жорстоке й сумне, що люди здатні придумати небилиці, схожі на оазис у пустелі. Усі липнуть до них. Потужна влада полягає в маніпулюванні ілюзіями юрби. Похорон левиці. У лева несподівано померла королева, і всі поквапилися до нього, аби засвідчити свою відданість монархові і висловити співчуття. Проте ці добрі слова лише примножували печаль удівця. Усьому королівству повідомили про час і місце похорону. Слугам лева наказано було стежити за порядком, керувати церемонією похорону та розташовувати його учасників за їхнім рангом. Зрозуміло, що від участі в церемонії ніхто не ухилявся. Монарх не стримував себе, побиваючись у горі, і вся печера, а в левів інших храмів немає, відлунювала його ревом. Беручи з нього приклад, усі придворні теж ревли на свій лад. Двір – це таке місце, де, залежно від бажання правителя, придворні журяться, звеселяться або залишаються байдужими. А якщо когось це все не влаштовує, то він принаймні вдає потрібні почуття. Кожен по-своєму повторює те, що робить їхній пан. Правду кажуть, що один розум урухомлює тисячу тіл, демонструючи таким чином, що людські істоти – це просто машини. Але повернімося до нашого сюжету. Не плакав лише один олень. Інакше й бути не могло. Смерть левиці – це помста за те, що вона задушила його дружину і сина. Один надвірний доніс про це безутішному монархові, ще й додав, ніби бачив, як олень реготав. Соломон каже, що гнів короля був жахливий, ба більше, цей король – лев. «Жалюгідний лісовиче!» – заволав рев. «Як ти насмілився реготати, коли всі плачуть? Ми не забруднимо наші королівські пазурі кров'ю нечестивого. Відважний вовче, помстися за королеву і офіруй цього зрадника її августішому духові». На це олень відповів: «Сер, час на плачі минув, журба вже зайва. Ваша поважна дружина допіру мені з'явилася на трояндовому ліжку, і я одразу її впізнав. Друже, звернулася вона до мене, припиняй цю помпезну жалобу і непотрібні ридання. Тут я мала тисячу утіх, балакаючи з такими ж святими, як і я. Король нехай ще трохи потужить, це мені приємно». Щойно він закінчив промовляти, всі закричали «Диво! Сталося диво!» Оленя не покарали, а щедро винагородили. Тож розважайте короля снами, листіть йому й розкажіть монархові кілька приємних фантастичних брехень. І якби перед тим на вас король не сердився, він проковтне принаду і зробить вас найщирішим другом.
Байки Жан де Ла Фонтен. Дотримання закону. Місто-держава Венеція процвітала так довго, що венеційці відчували, ніби сама доля прихилилася до їхньої маленької республіки. У добу середньовіччя і Ренесансу фактична монополія держави на торгівлю зі Сходом зробила Венецію найбагатшим містом у Європі. Завдяки успішному республіканському урядуванню венеційці мали свободи, яких решта італійців ніколи не мала. Але в шістнадцятому столітті їхня доля раптом перемінилася. З відкриттям Нового світу основну роль стали відігравати європейські країни біля Атлантики – Іспанія та Португалія, а пізніше Голландія та Англія. Венеція не могла витримати економічної конкуренції, її імперія поволі занепала. Останнім ударом була катастрофічна втрата важливого середземноморського володіння – острова Кіпр, який турки відбили у венеційців у тисяча п'ятсот сімдесятому році. Тепер у Венеції шляхетні родини банкрутували, а банки згортали свою діяльність. Венеційців охопила туга й депресія. Вони знали про свій розквіт у минулому, або встигли пожити за тих часів, або чули розповіді старших. Принизливим було те, що все це сталося зовсім недавно. Венеційці наполовину вірили, що богиня Фортуна просто жартує і скоро повернуться минулі дні. Але що вони могли тим часом зробити? тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року венеційськими теренами пішов поголос, що незабаром має прибути таємничий чоловік на ім'я Брагадино, майстер алхімії, який купався в сріблі золоті завдяки своїй здібності примножувати золото, використовуючи секретну речовину. Чутки швидко поширювалися, бо за кілька років перед тим венеційський шляхтич переїздом чув у Польщі пророцтво одного вченого, що Венеція поверне свою колишню славу і владу, якщо знайде людину, яка зналася на алхімічному мистецтві виробництва золота. Тож коли до Венеції долинули чутки про золото Брагадино, він постійно віддзвонював золотими монетами в руках, і золоті предмети виповнювали його палац. Дехто почав мріяти про те, що з його допомогою місто знову розквітне. Члени найбільш впливових шляхетних родин Венеції рушили до Брешії, де проживав Брагадино. Їм показали палац, а потім вони з подивом дивилися, як він демонстрував своє вміння робити золото. Узяв жменьку якихось безвартісних мінералів і перетворив їх на кілька унцій золотого піску. Венеційський сенат готувався обговорювати ідею офіційного запрошення Брагадино до Венеції за кошт міста, коли раптом стало відомо, що те саме збирається зробити й герцог Мантуї. Розповідали про пишний прийом у палаці Брагадино на пошану герцога, де люди бачили і одяг із золотими ґудзиками, золоті годинники, золоті тарілки тощо. Стурбовані тим, що Мантуя може перехопити Брагадино, сенат майже одностайно проголосував за запрошення його до Венеції, пообіцявши купу грошей, необхідну йому, щоб не відмовлятися від шикарного життя, аби тільки він приїхав негайно.
Пізніше того ж року таємний Брагадино прибув до Венеції. Зі своїм пронизливим поглядом темних очей під кошлатими бровами і двома величезними чорними мастифами, що скрізь його супроводили, він мав грізний приголомшливий вигляд. Брагадино оселився в розкішному палаці на острові Джудекка, а бенкети, дороге вбрання та всілякі примхи оплачувала республіка. Венецію охопила своєрідна алхімічна лихоманка. На вуличних перехрестях яточники продавали вугілля, перепускні куби, міхи, інструкції. Усі поринули в алхімію. Усі, крім Брагадино. Видно, алхімік не поспішав починати виробляти золото і рятувати Венецію з руїни. Дивно, але це лише збільшувало його популярність і кількість послідовників. Люди прибували з усієї Європи, навіть Азії, щоб познайомитися з цим відомим чоловіком. Минали місяці, і зусібіч до Брагадино плинули подарунки. Але він ані чичирк про диво, на яке венеційці впевнено сподівалися від нього. Терпець містянам почав уриватися, і вони питали, чи він буде вичікувати до віку. Спочатку сенатори просили не квапити його, бо він, диявол, норовливий, його треба улещати. Зрештою, долучилося вельможне панство і почали тиснути на сенат, щоб той показав окупність надмірних інвестицій. Брагадино висміяв тих, хто сумнівався, і сказав, що вже передав на міську монетарню таємничу речовину, за допомогою якої він виробляв золото. Її можна використати всю одразу і подвоїти запаси золота. Але що повільніший процес, то більший вихід. А якщо процес у запечатаному контейнері розтягти на сім років, то речовина помножить кількість золота в монетарні в тридцять разів. Більшість сенаторів погодилися чекати, аби потім забрати всі золоті скарби, обіцяні Брагадино. Але інші обурилися. Ще сім років цей пан жируватиме як король за людські гроші. Пересічні венеціанці також схилялися до цієї думки. Нарешті вороги алхіміка зажадали доказів його вміння. Хай покаже їм золото і якомога швидше. Гордовитий, відданий своєму ремеслу Брагадино відповів, що нетерпляча Венеція зрадила його і за це буде позбавлена його послуг. Він виїхав із міста, подавшись спершу до Падуї, а у тисяча п'ятсот дев'яностому році до Мюнхену на запрошення герцога Баварського, що, як і жителі Венеції, був колись багатієм, але збанкрутів через власне марнотратство. І сподівався, що йому поталанить знову розбагатіти за допомогою видатного алхіміка. Брагадино погодився на тих самих вигідних умовах, що й у Венеції, і вся ситуація повторилася.
Тлумачення. Молодий кіпріот на ім'я Мамунья кілька років жив у Венеції, перш ніж після реінкарнації став алхіміком Брагадино. Він бачив, як морок сповив місто. Чув, як усі сподівалися повернутися до давнього добробуту завдяки невідомому джерелу. Тоді як інші пройдисвіти шахраювали за допомогою вправності рук, Мамунья переймався людською природою. Від самого початку, маючи на меті Венецію, він подорожував за кордоном, заробив трохи грошей алхімічним штукарством, а тоді повернувся до Італії та відкрив свій заклад у Брешії. На відстані аура його влади здавалася переконливішою. Якщо ви хочете розповідати брехні, яким повірять, не кажіть правди, якій не повірять. Японський сьогун Токугава Ієясу. Спочатку Мамунья не влаштовував вульгарних демонстрацій, щоб переконати оточення у своїх талантах алхіміка. Його пишний палац, розкішні вбрання, дзенькіт золота в руках – усе це перемагало аргументи здорового глузду. Так формувався цикл, що тримав його на плаву. Очевидне багатство підтверджувало його репутацію алхіміка, тому такі патрони, як герцог Мантуї, давали йому гроші, за які він жив заможно, що зміцнювало його репутацію алхіміка. Тільки-но репутація сформувалася, герцоги й сенатори почали змагатися за нього, йому доводилося організовувати алхімічні демонстрації. Людей тоді було нескладно обманювати, бо вони хотіли вірити. Венеційські сенатори, які дивилися на процес появи золота, так хотіли вірити, що не зауважили скляну трубку в його рукаві, з якої висипався золотий пісок на жменьку мінералів. Розумний і химерний, Брагадино був алхіміком їхніх мрій. І щойно він створив таку ауру, ніхто не зауважив звичайне шахрайство. Така влада фантазій, які проростають у нас самих, особливо в часи дефіциту і занепаду. Люди рідко вважають, що їхні проблеми породжені їхньою ж дурістю і неправильними вчинками. Хтось інший мусить за це відповісти. Оточення, світ богів, а тоді й порятунок приходить іззовні. Якби Брагадино з'явився у Венеції з детальним аналізом причин економічного занепаду міста і пропозицією реалістичних кроків щодо виходу з кризи, його б висміяли. Надто потворною була дійсність, а рішення надто болюче, бо містянам треба було докладати таких же зусиль, як і їхні предки, котрі створювали потужну державу. З другого боку, фантазію, у цьому разі романтику алхімії, неважко зрозуміти і приємніше прийняти. Щоб здобути владу, вам слід стати джерелом задоволення для оточення, а задоволення дасть гра на людських фантазіях. Ніколи не обіцяйте поступового поліпшення за допомогою важкої праці, а пообіцяйте натомість щось у віддаленій перспективі, велику і раптову трансформацію, глечики з золотом.
Ніхто не повинен утрачати надію здобути прихильників навіть найекстравагантнішої гіпотези, якщо вистачає достатньо вміння подати її у вигідному світлі. Давид Юм. Ключі до влади. Фантазія сама по собі не спрацьовує. Їй потрібне тло з одноманіття й повсякдення. Це дасть фантазії змогу закріпитися і розцвісти. У Венеції шістнадцятого століття реальністю були занепад і втрата престижу. Відповідна фантазія малювала раптове відновлення минулої слави завдяки диву алхімії. У той час, як дійсність погіршувалася, венеційці поринули в щасливий світ мрій, у якому їхнє місто раптом відновлювало колишнє багатство і владу, перетворюючи піщинки на золото. Людина, яка в гнітючій дійсності здатна витворити фантазію, може здобути величезну владу. Шукаючи фантазію, яка могла б надихнути маси, тримайте в полі зору банальні істини, що найдужче впливають на кожного з нас. Не відвертайте свою увагу на гламурні портрети і життєписи, які люди самі про себе створюють. Шукайте і розкопуйте те, що насправді тримає їх у полоні. Щойно це виявите, ви одержите чарівний ключ до великої влади. Попри те, що час і люди змінюються, вивчаймо наявні репресивні реалії та можливості влади, яку вони дають. Реальність. Зміни відбуваються поволі й поступово. Це потребує напруженої праці, щастя, чималої самопожертви й великого терпіння. Фантазія. Раптове перетворення докорінно змінює долю, причому без праці, самопожертви і витрати часу. Це, звичайно, зразок фантазії шарлатанів, які й досі роєм рояться. Ці вигадки стали ключем до успіху Брагадино. Пообіцяйте суттєві зміни, бідні збагатіють, хворі одужають, упосліджені радітимуть, і у вас з'являться послідовники. Яким чином відомий німецький знахар-шарлатан шістнадцятого століття Леонгард Турнайсер, ніколи не вивчавши медицину, став надвірним лікарем у курфюрста Бранденбурга? Замість ампутацій, п'явок, гидкого на смак проносного, тодішні методи лікування, Турнайсер пропонував солодкі еліксири та обіцяв негайне одужання. Модні надвірні віддавали перевагу його мікстурі «питне золото», яка коштувала чималі гроші. Якщо людину спіткала нез'ясовна хвороба, Турнайсер дивився гороскоп і виписував талісман. Ніхто не міг устояти проти такої фантазії. Здоров'я й добре самопочуття без жертв і болю. Реальність. Соціальна царина має жорсткі коди й межі. Ми розуміємо ці межі і знаємо, що повинні щодня перебувати в них. Фантазія. Ми можемо ввійти в зовсім новий світ з іншими кодами і ймовірністю пригод.
На початку сімнадцятого століття весь Лондон гомонів про таємничого незнайомця, молоду людину на ім'я Джордж Салманазар. Він прибув із фантастичного краю, як вважали англійці, з острова Формоза, тепер Тайвань, біля узбережжя Китаю. Оксфордський університет запросив Салманазара викладати мову острів'ян. Через кілька років він переклав Біблію формозькою, потім написав книжку, яка відразу стала бестселером з історії і географії Формози. Члени англійської королівської родини панькалися з ним, запрошували на обід, і скрізь він розважав товариство дивовижними оповідками про свою вітчизну та її екзотичні звичаї. Одначе після смерті Салманазара люди дізналися з його заповіту, що насправді він був французом із багатою уявою. Салманазар вигадав усі свої оповідки про Формозу, про її абетку, мову, літературу, культуру. Він використовував необізнаність англійської публіки і придумував свої хитросплетені оповіді, що задовольняло попит англійців на екзотику і заморську дивину. Жорсткий контроль із боку британської культури небезпечних мрій людей дав йому чудову можливість використовувати їхню фантазію. Звичайно, фантазії про екзотику дотичні і до сексуальних уявлень. Однак відвертого зближення слід уникати, бо тілесне стримує силу фантазії, тому що ви фізично це бачите, берете, а тоді стомлюєтеся від цього. Це доля більшості куртизанок. Зваби тіла коханки лише збуджують апетит хазяїна до більших і розмаїтих насолод, бажання вклонятися новій красуні. Щоб давати владу, фантазія має залишатися до певної міри нереалізованою, нереальною. Наприклад, танцівниця Мата Харі, яка опинилася в центрі уваги парижан перед Першою світовою війною, мала пересічний вигляд. Її сила була в її фантазії про те, що вона дивна, екзотична і що пізнати і розшифрувати її неможливо. Табу, які вона використовувала, стосувалися не стільки сексу, скільки порушення соціальних кодів. Ще однією формою фантазії на тему екзотичного є надія вирватися з нудьги. Шахраї полюбляють грати на пригнобленні світу трудящих, на браку авантюризму в ньому. Серед їхніх вигадок, приміром, може бути віднайдення іспанського скарбу за участю привабливої мексиканської сеньорити і знайомого президента однієї з південноамериканських країн, тобто все, що рятує людину з буденщини. Реальність – суспільство фрагментоване і в ньому повно конфліктів. Фантазія – люди можуть об'єднатися в містичний союз душ. У тисяча дев'ятсот двадцяті роки шахрай Оскар Гарцел швидко надбав собі статки за допомогою старої як світ афери сера Френсіса Дрейка, який обіцяв будь-якій людині на прізвище Дрейк чималу частку втраченого скарбу Дрейка, до якого Гарцел мав доступ.
Тисячі мешканців Середнього Заходу потрапили на гачок афери, що її Гарцел кмітливо перетворив на хрестовий похід проти уряду і всіх тих, хто намагався не повернути спадкоємцям скарб Дрейка. Утворився містичний союз пригноблених Дрейків, які збиралися на емоційні демонстрації і мітинги. Пообіцяйте людям такий союз і отримайте величезну владу, але владу небезпечну, бо вона легко може повернутися проти вас. Це фантазія, яку використовують демагоги. Реальність – смерть. Мертвих не повернути, минуле не можна змінити. Фантазія – негайне перетворення цієї нестерпної реальності. Ця афера має багато варіацій, але вимагає великої майстерності і спритності. Красу і значення мистецтва Вермеєра визнано давно, але картин по ньому залишилося мало, і вони рідкість. Проте в тисяча дев'ятсот тридцяті роки його твори почали з'являтися на мистецькому ринку. Експерти, яких запрошували до верифікації, підтвердили, що це оригінали. Ці картини могли б стати окрасою будь-якої приватної колекції. Це нагадувало воскресіння Лазаря. Незбагненним чином Вермеєр повернувся до життя. Минуле змінилося. Лише згодом виявилося, що нові картини Вермеєра продукував середнього віку голландський підробник Хан ван Меєгерен. Для підробки він вибрав саме Вермеєра, бо розумів, що таке фантазія. Картини здаватимуться справжніми, бо такими їх хотіли вважати і глядачі, і експерти. Пам'ятайте, ключ до фантазії – відстань. Віддалене зваблює і обіцяє, здається простим і позбавленим проблем. Треба, щоб те, що ви пропонуєте, не можна було вхопити. Це міраж, який даленіє, коли простак наближається. Не описуйте фантазію докладно, вона має бути розпливчастою. Дозволяйте жертвам підійти достатньо близько, щоб розгледіти і спокуситися, але тримайте їх досить далеко, щоб вони продовжували мріяти і бажати. Образ – місяць. Недосяжний, він постійно змінює форму. То зникає, то з'являється. Ми дивимося на нього, уявляємо, дивуємося, тужимо за ним. Завжди незнаний він постійно породжує мрії. Не пропонуйте очевидне, обіцяйте невловне. Авторитетна думка. Брехня – це принада, твориво, її можна оздобити і перетворити на фантазію. Її можна одягти в шати містичної концепції. Правда – холодний тверезий факт, не дуже зручний для прийняття. Брехня смачніша. Найнеприємніша людина у світі та, яка постійно каже правду, якій чужа вигадливість. Мені набагато цікавіше і корисніше вигадувати, ніж говорити правду. Джозеф Вайл на прізвисько «Жовтий хлопчина».
Зворотній бік. Занурення у фантазії мас дає силу, але й породжує небезпеку. Фантазії зазвичай містять елемент гри. Публіка наполовину розуміє, що її дурять, але однаково береже свою мрію, відрізняючи розвагу й тимчасовий відхід від запропонованих буднів. Робіть усе легко, не наближайтеся до того місця, де від вас сподіваються на результат. Це місце може виявитися дуже ризиковим. Оселившись у Мюнхені, Брагадино виявив, що баварці, які мислять тверезо, набагато менше вірять в алхімію, ніж темпераментні венеційці. Щиро вірив лише герцог, бо йому обов'язково треба було виплутатися зі свого безнадійного становища. Брагадино грав свою гру, зволікав, приймав подарунки і сподівався на терплячість, а в людей закипала злість. Гроші витрачалися, а результату не було. тисяча п'ятсот дев'яносто другого року баварці зажадали правосуддя, і його засудили до страти і повісили. Як і раніше, він пообіцяв і не виконав, але цього разу він не врахував довготерпіння своїх хазяїв, і нездатність реалізувати їхні фантазії скінчилася для нього фатально. І насамкінець. Не припускайтеся помилки, вважаючи, нібито фантазія завжди фантастична. Вона, безумовно, контрастує з дійсністю, але й сама реальність буває настільки театральною і стилізованою, що фантазією стає мрія про прості речі. Наприклад, імідж, який Авраам Лінкольн собі створив, простакуватий сільський юрист із бородою, зробив його президентом простих людей. Фінеас Тейлор Барнум створив дотепну мізансцену з хлопчиком-пальчиком, карликом, який убирався як знамениті лідери минулого, як от Наполеон, і дошкульно брав їх на глузи. Шоу подобалося всім, зокрема й королеві Вікторії, бо було співзвучне фантазії. Досить пихатих вершителів історії, пересічна людина знає краще. Хлопчик-пальчик кардинально змінив знайому схему фантазії, у якій дивне і незнане стає ідеалом. Шоу закону не порушувало, а в його основі була фантазія, ніби в простої людини немає проблем, і вона щасливіша за можновладців і багатіїв. І Лінкольн, і хлопчик-пальчик грали роль простої людини, але обачно витримували дистанцію. Якщо вам випаде вдатися до такої фантазії, ви теж маєте витримати дистанцію і не розкривати повністю образ простолюдина, бо то вже не буде фантазія.